Який страшний тривожний факт про вас? Менш страшно і більш шокуюче, але коли мені було 9 років, я пережив вторгнення в будинок, де в мене вистрілили 6 разів. Я прикидався мертвим на підлозі, поки чоловік не пішов і не подзвонив 911, і в приливі адреналіну я подумав, що вони не зможуть знайти мій будинок. Тому я поповз, розгойдуючи ліву ногу в неправильному напрямку, а права нога кульгала від пошкодження нерва, аж до вхідних дверей, коли він увірвався з заднього боку будинку. Я жив лише з матір'ю, яка, на жаль, не вижила. Я добре пам'ятаю, як впізнавав хлопця на фотографіях, коли одужав у відділенні інтенсивної терапії. Мені дуже пощастило, що я зберіг ліву руку. У мене є 13 штифтів і гвинтів, щоб компенсувати розтрощений лікоть. У моїй лівій нозі є постійне пошкодження нерва, і тепер у мене падаюча нога. Незважаючи на фізичні травми та ПТСР, я почуваюся дуже добре. Малоймовірно, що я помру менш ніж через 3 роки. Я не планую помирати, але все складається проти мене. Я думаю про це щодня. Рак – відстій. Я переконаний, не маючи жодних доказів, що мій батько все ще живий і що вся моя сім'я бреше мені. Логічно я знаю, що це не так, але кожен раз, коли в двері стукають, я відчиняю, наполовину очікуючи побачити батька. Можливо, з цим потрібно попрацювати, але це не впливає на мене щодня. Мій дідусь помер, і я думав, що буду почуватися так само, але ні, він помер, і я сумую за ним, але він помер. У моєму правому оці дві лінзи, тому воно фіксується як бінокль. Мій лікар написав про це статтю. У дитинстві я осліпнув переважно на ліве око. Лікар запідозрив, що моя права лінза розкололася, а потім зажила як дві окремі лінзи. Краще, ніж 20/20 на моєму правому оці. Коли я народився, я був настільки недоношеним, що мій тато, який мав досить витончені пальці піаніста, зміг просунути свою обручку по моїй руці до плеча. Я важив 2 фунти, народившись на 27-му тижні. У мене збільшений корінь аорти. Це дуже малоймовірно, але він може спонтанно розірватися, що призведе до медичного терміну, який регулює окуляри. Миттєва смерть. Я втрачав свідомість, стікав кров'ю, а потім падав, мертвий до того, як впаду на землю. І це може статися в будь-який момент. Моїй дружині дуже незручно про це думати. Моя імунна система дала задній хід і намагалася мене вбити, і їй це майже вдалося. Тепер мені доводиться робити численні ін'єкції щодня протягом усього дня, інакше я помру болісною смертю протягом тижня. Просто намагаюся написати про діабет якнайгірше.
Насправді я не пам'ятаю значної частини свого життя. Коли я розповідаю про більшу частину свого дитинства, я використовую слова, які залишають місце для помилок, і, як правило, використовую спогади та ідеї, які я склав, почувши, як інші люди говорять про мене. Насправді існує велика кількість фактів про себе, які я тільки думаю, що знаю, але не маю особистого підтвердження. У дитинстві мені постійно снився кошмар, коли я стояв на подвір'ї бабусі з дідусем і дивився на задню частину їхнього будинку. У будинку просто було щось не так, щось злегка зловісне. Мені снилося це знову і знову, багато разів протягом багатьох років. У 2018 році мій батько, якому тепер належав будинок, вийшов на задній двір на те місце і наклав на себе руки. З тих пір мені не снився сон про задній двір. До 12 років спав у маминому ліжку. Всі вважали мене маминим синочком, і я сам також. Насправді це було тому, що я ділив спальню зі своїм братом, який розбещував мене. Незабаром я починаю терапію. Коли мені було 18 років, мене ув'язнили на 3 роки, визнали невинним і виправдали за всіма звинуваченнями. Мені всунули приблизно 12 звинувачень, деякі з них, якби мене визнали винним, призвели б до довічного ув'язнення, але я знав, що я невинний, і вирішив боротися за свою справу. Мій найкращий друг на той час був визнаний винним і засуджений до 3 довічних ув'язнень. В якийсь момент, через 1,5 року, прокурор запропонував мені 7 років і 2 тяжких злочини в якості угоди, або я міг здати свого найкращого друга і піти додому в той же день. Я погодився, але змусив продовжувати боротися за свою справу, оскільки знав, що у них не було жодних вагомих доказів проти мене. Оскільки у моїх батьків закінчилися гроші на адвоката, мені врешті-решт призначили державного адвоката, який боровся за мене до останнього. Він надирав дупу і вислуховував усе, що я йому говорив, про те, чому я не винен. Зауважте, мені було 18 років. Я був оточений дорослими чоловіками і бачив жахливе лайно. Після цього я підтримував зв'язок зі своїм адвокатом і повідомляв йому, що у мене все ще все добре. Він помер кілька років тому. Зрозумійте мене правильно, я не був святим, я був у банді, бігав вулицями і робив багато чого поганого. Але я не був винним у цих звинуваченнях. Частина мене відчувала, що, можливо, це був спосіб Всесвіт сповільнити мене і допомогти мені зібратися з думками. Це зайняло небагато часу, але я став на правильний шлях. У лютому цього року виповниться 20 років, як я вийшов на волю. Я алкоголік, дійшов до того, що сидів у в'язниці, а одного разу потрапив до психіатричної лікарні. Моє пияцьке життя було диким і руйнівним. Вирішив, що з мене досить. Після 2 невдалих спроб я не вживаю алкоголь вже 36 днів, найдовше за останні роки.
Мій найкращий друг намагався вбити мене, коли мені було 13 років, а в 17 років мені довелося битися і обеззброїти однокласника, який погрожував класу промисловим пістолетом для забивання цвяхів. Мої друзі жартують, що мої підліткові роки були прокляті. Коли мені було 11 років, я став свідком того, як мій вітчим напав на маму. Я був у своїй кімнаті і почув мамин крик, тому вийшов з кімнати, щоб подивитися, що сталося. Коли я вийшов у коридор, я міг частково бачити кухню, і вона стояла, притулившись спиною до кута стільниці, з жахливим виразом обличчя і розпухлою щокою. Мій вітчим був приблизно в 5 футах від неї з трьома довгими кровоточивими подряпинами на щоці, куди вона вдарила у відповідь. Гадаю, я не знав, як реагувати, тому просто розвернувся і повернувся до своєї кімнати. Ті вихідні я провів у п'ятницю ввечері в будинку своїх найкращих друзів. Я знав, що у його старшого брата є спеціальний револьвер 38-го калібру у прихованій шухляді, яку він зробив під каркасом свого водяного ліжка. Перед виїздом я запхав револьвер у свій загорнутий спальний мішок. Першої ночі, в суботу, я злякався, але в неділю вночі, десь о 2-3 годині ночі, я думаю, я заніс револьвер в їхню кімнату і розбудив його, засунувши його під підборіддя. Він одразу ж прокинувся і якось реактивно відсмикнув голову від ствола. Я штовхнув його сильніше в горло і сказав щось на кшталт «Ніколи більше не кривдь мою маму, або я тебе вб'ю». Я не пам'ятаю, що саме я сказав. Я пам'ятаю відчуття, що світ навколо мене крутиться зі швидкістю 1000 миль на годину і що я невагомий. Я нічого не пам'ятаю після того, як сказав йому це, доки не повернувся до своєї кімнати. Я впустив пістолет на підлогу і заридав так сильно, як ніколи в житті. Здавалося, це тривало годинами. Я не знаю, як довго я насправді плакав, але коли нарешті зупинився, я був весь у поту і сльозах по лицьовій стороні. Я поклав пістолет у рюкзак і сховав його назад у шухляду під водяним ліжком через 2-3 дні, коли наступного разу був у друзів. Ні я, ні мій вітчим ніколи не говорили про те, що я зробив, але наскільки я знаю, він більше ніколи не торкався моєї мами. Вони розлучилися через 3-4 роки. Десь через 10 років я зустрів брата мого друга в барі і розповів йому про те, що позичив його пістолет, думаючи, що він просто посміється з мене, як з п'яного брехуна в барі. Але він не висміяв, він повністю повірив мені, навіть сказав, що іноді, коли я бував у них вдома, я робив невеличкі зауваження, які його сім'я розуміла як натяк на те, що моє домашнє життя не було чудовим. Він великий байкер, і він просто схопив мене, стягнувши з барного стільця, і обіймав мене 5 хвилин поспіль. Він був чудовим чуваком.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.